Ваше здоров'я – найцінніший скарб. Але як обрати лікаря, якому можна довіряти? Неправильний вибір медичного закладу може коштувати не тільки грошей, а й здоров'я. Розповім, як уникнути медичних помилок. В Україні немає централізованої системи рейтингу лікарів. Пацієнти часто обирають клініки за рекламою, а не за реальною репутацією. Статистика шокує: 67% пацієнтів незадоволені якістю приватної медицини, 23% стикалися з неправильними діагнозами, 45% переплачували за непотрібні процедури. Реальна історія. Жінка пройшла повне обстеження за 15 тисяч в популярній клініці. Результат: нічого не знайшли. В іншій клініці за ті ж гроші виявили серйозну проблему, яку пропустили колеги. Відгуки допомагають дізнатися професіоналізм лікарів, якість обладнання, реальні результати лікування, ставлення персоналу. На VOV.to в розділі «Здоров'я та фітнес» знайдете відгуки про приватні клініки та лікарні, стоматології, фітнес-центри та спортзали, спа та косметологічні центри, аптеки та медичні лабораторії. Як правильно шукати? Введіть назву клініки або лікаря. Фільтруйте за типом послуги. Читайте відгуки за останні 6 місяців. Звертайте увагу на деталі лікування. Порівнюйте кілька закладів. Особливо важливо читати негативні відгуки. Вони можуть розповісти про серйозні проблеми. На що звертати увагу в медичних відгуках? Приватні клініки. Чи ставлять правильні діагнози, як швидко призначають лікування, чи не нав'язують зайві процедури, якість післяопераційного догляду, стоматології, якість пломб та протезів, больові відчуття під час процедур, довговічність лікування, гігієна та стерильність, фітнес-центри, стан обладнання, кваліфікація тренерів, чистота роздягалень та душових, справедливість умов договору, червоні прапорці, відмова показати ліцензії, натискання на негайну оплату, обіцянки швидкого вилікування, погані санітарні умови, зелені сигнали, детальні пояснення діагнозу, можливість отримати другу думку, прозора система цін, позитивні результати в відгуках, поради від досвідчених пацієнтів. Завжди запитуйте про альтернативи лікування, вимагайте письмові висновки, не соромтеся задавати питання, перевіряйте ліцензії лікарів, отримуйте другу думку при серйозних діагнозах. Залишаючи відгук, обов'язково вкажіть точний діагноз та лікування, результати аналізів, поведінку персоналу, вартість та якість послуг. Ваше здоров'я заслуговує на найкраще. Перевіряйте клініки на VOV.to перед записом. Підписуйтесь на канал для більше медичних порад. Разом зробимо українську медицину кращою.